Дмитро Іванович Донцов – постать, яку не можна оминути, говорячи про формування української національної ідеї у двадцятому столітті. Народжений двадцять дев'ятого серпня тисяча вісімсот вісімдесят третього року в Мелітополі, він змінив хід української думки, перетворивши її з пасивної мрією на ідею боротьби. На початку свого шляху Донцов належав до Української соціал-демократичної робітничої партії та поділяв ідеї соціалізму. Але Перша світова війна, розпад імперій і безсилля української інтелігенції стали для нього точкою зламу. Він зрозумів, українство виживе лише тоді, коли перестане бути прохачем і стане борцем. Так народилася його концепція інтегрального націоналізму, ідеологія сильної, волевої нації, об'єднаної спільною метою. Донцов говорив про повну незалежність, навіть якщо її треба виборювати мечем. У своїй головній праці «Націоналізм», виданій у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, він закликав відмовитися від сентиментів і виховувати покоління сильних, готових до жертви за державу. Його ідеї стали духовною зброєю для молоді, що згодом створить організацію українських націоналістів. Для Степана Бандери, Євгена Коновальця, Олени Теліги та Євгена Маланюка Донцов був не просто теоретиком, він став пророком нового світогляду. У двадцятих і тридцятих роках минулого століття він редагує літературно-науковий вісник у Львові, перетворивши його на трибуну національного відродження. Донцов формує коло митців, які творять літературу чину, мужню й безкомпромісну. Його стиль, різкий, емоційний, нещадний, став символом пробудження української гідності. Після Другої світової війни Донцов емігрує до Канади, де продовжує писати, викладати і залишатися духовним орієнтиром для української діаспори. Помер тридцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, так і не побачивши незалежної України, про яку мріяв усе життя. Його постать залишається суперечливою. Для одних Донцов – натхненник боротьби, що пробудив дух нації, для інших – надто радикальний мислитель. Але безперечно одне – без нього українська ідея не стала б такою сильною й непокірною. Його слова про те, що нація мусить сама хотіти бути великою, звучать і нині як заклик до дії. Донцов навчив українців не чекати свободи, а здобувати її.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.